Але я не знаю, як почати. Всім привіт! Я буду так і говорити.
Добрий ранок. Ми вже прокинулися.
Добрий ранок усім. Ми тільки прокинулися. Зараз піду ставити
Туалетна бумага закінчилася, яйця закінчилися.
водичку. Боже, я така заспана. І треба не забувати дивитися в оцей кружечок.
Оцей кружечок треба дивитися.
Оце мене посипало вже. Як можна бути блогером, коли тебе так сипить?
А я за яйцями на бананіки зараз поїду.
Та, ми будемо робити бананіки. Бананіки дуже легко робляться. Розм'якшуєш банан, кидаєш туди яйце. Кидаєш туди ось таку кашу вівсяну, трошки солі, перемішуєш і смажиш. І це виходить дуже смачно. Це мені порадила наша подруга Іра. Іра, привіт, якщо ти дивишся це.
Я не можу ніяк дивитися в цю камеру, бо я забуваю постійно.
І мені би хотілося теж знімати такі речі, для того, щоб потім ще й подивитися якось через 30 років, не знаю, на нас згадати це все. От, до речі, ми говорили з Діминою мамою, вона сказала, що ми для них якась віддушина з нами поговорити, просто про якісь буденні речі. І я подумала, що це так класно бути віддушиною і можна записувати просто своє життя. І хай це буде наш фільм, наш щоденник. Так, наш щоденник — це класно сказано. Це буде наш щоденник діді Коська. Мені треба було якось причепуритися для першої серії, хоча б трошки.
Розбирай.
Це ти собі батарейки ще купив? Клас! А де ти його купив? У Шукшими?
У Шукшими нема.
І Дікусь каже, скажи, що ми зараз вже їмо дуріани з тобою. Це нонсенс.
Дуріани їмо. Оце воно смердить на пів села.
Це раніше воно нам так смерділо.
Отака штука. Всім вона смердить, а нам вона вже не смердить.
Та, це дуже смачно.
Коштує отака бабіна 40 тисяч рупій.
А скільки це українців?
Це 80 гривень.
Так.
А були такі маленькі, вони взагалі по 15 тисяч, по 30 гривень.
Клас! Я зараз товчу банани, щоб потім додати сюди яйце і
Товче банани. Та камера не перевертається.
я думаю, ще один банан сюди.
Ви думаєте, ми тут тільки фрукти їмо? Ви подивіться на оце. Це називається дошик.
Так, ось до одні овочі типу привозив. Ми ще сьогодні дуріан привіз.
А це я привіз одні овочі.
Але це вдень, мабуть, так?
Соєве м'ясо, соєве м'ясо, лапша китайська.
Да, якесь не дуже корисне харчування. Ось таке.
Так ти льодик покажи.
Це Діма зробив.
Так покрути.
І лизни.
Угу. Там лимончик.
Тут вже є яєчко, зараз ще я посиплю сількою трошки і посиплю потім вівсянкою. Чик-чик-чик-чик. Ось так. Але я їх не буду показувати. Коротше, в мене згоріли бананіки. Вони підгоріли трошки.
Це дуже смачно.
І ми ще зробили каву. Ось таку.
Дуріан воняє.
Зараз нас прийдуть прибирати, і нам треба буде швиденько поїсти. Тобі сказали леви.
Ми йдемо зараз до моря. Ми насправді туди не виходили вже місяць, мабуть, тому що у нас були дощі, і у нас досі дощі.
We go jalan-jalan, okay? Yeah, we live KZ. Yeah, makasih.
Макасі! Привіт!
Всі такий класний дог.
Це Діма йде на море. Скільки ти не був вже на морі? Ми, мабуть, місяць не ходили, так? Місяць.
Воно тут.
Плоди висять якісь.
Быстро.
Я коли знімаю, видно в мене тільки одне підборіддя. Я не знаю, наскільки треба виставляти руку, щоб було видно лице.
А чого ти горизонтально знімаєш?
Тому що я хочу горизонтально зробити. Я хочу фільми щоденники робити. Фільми щоденники.
Понятно.
Будь здорова. Hello.
Hello.
So you want snorkeling?
No.
So maybe ya jalan-jalan.
Jalan-jalan.
Good, please snorkeling here.
Джалан-джалан на індонезійській означає просто гулякаю тудим-сюдим. Makasih. Ого, скільки їх тут.
Це Лена йде по пляжу, щось хоче розказати і стісняй. Ти вже собі всю сукню заляпала. Тебе вже батарея розрядилася.
Я знаю.
Так а що ти знімати зібралася?
Я просто хотіла показати, як ми йдемо тут на море.
Ну, класно, вже вийшло.
Діма вже плаває. То якби можна було, я би взяла з собою в чехлі в якомусь телефон. Але ми колись взяли в такому чехлі, воно просочилося в сам телефон, і там була срака з нашим динаміком. Коротше, воно не працює. Холодна? Холодна, говорить. Він бреше, вона не холодна. Все, я теж піду.
Good, where are you from?
Україна.
What's your name?
Terima kasih. No, no.
Касі.
Побігла, дідь. Hello. Ай.
Таксі, таксі, my friend. My friend taxi.
Таксі.
No, makasih. Suksma.
Мовалі.
Suksma Bali.
Шуксма.
Suksma.
Шуксіма. Цікаво, в Україні така сама іграшка є.
Скоро буде.
Hello.
Hello.
<laughs> Так, нам треба втекти. Вони всі посміхаються, коли на них камеру наводиш або...
Воно них і можна не наводити.
Чому?
Вони і так посміхали. Hello. Це у них така фішка, вони так тин-тин-тин.
А як це називається?
Стародавній йо-йо шарика яйцо.
В кінці яйцо?
Обов'язково.
Добре. Тут дуже гарно. Вхід, якісь статики. Ася! Homestay. Алло! Взяти бутиль. Дуріан! Раніше ми просто ненавиділи дуріан. Він нам смердів. Клас! Це реклама дуріана. <laughs> На що він схожий?
Ти краще їж, бо я зараз все з'їм.
І на який смак у житті дуріан не схожий, він каже. Деякі кажуть, що він схожий на крем-брюле, а деякі кажуть, що він схожий на гнилу цибулю. А деякі кажуть, що він запах схожий на носок.
Як думаєш, паспортні дані треба закривати?
Думаю, да.
Робимо візу. І так, з нами сьогодні буде спати цей метелик велетенський. Якщо зрівняти його з рукою, отак, то він приблизно як рука. І дуже-дуже красивий. Привіт! У нього така лінія на крилах. Тебе гікон не з'їсть? Наступний кандидат. Так, як мені зробити на один? Ей. Коротше, наступний кандидат на ночівлю з нами це ось цей діловий зелений чоловік із довгими вусами. Він думає, що ця лампа під ним це трава. <laughs> Чого вона на ньому не фокусує? В нього такі довгі вуса. Привіт, ти на камері якийсь маленький. Але ж ти більший. Хоп-хоп. 6, 7, 8, 9, 1. Є. Привіт. Привіт, барбос. Які в тебе вуса? Да, видно, наче ти виглядаєш як в траві. <laughs> Такий ти смішний. Ти щось там жуєш? Ку-ку. Будемо спати разом. А тут хто? Привіт. Привіт. <laughs> Не знаю, як на ньому сфокусувати. Ку-ку. Все, цей побіг. І ще в нас є один кандидат на ночівлю з нами. Привіт, жук, привіт. <laughs> На добраніч, selamat tidur.
Ти спиш?
Я обожнюю, що у нас горять такі вогники новорічні. Хоч Новий рік вже закінчився, але це виглядає так затишно. І ще в нас тут ловець снів такий гарний висить. Там Діма сидить. Нюд Джем. <laughs> Але я обожнюю, коли воно так світиться. Це так чудово, це як вдома, як в Україні. Коли ми ставили ялинку всі разом. Так класно було. Все, ми вже лягаємо спати, вірніше, я лягаю спати, а Діма ще сидить. У нас так гарно світяться ці ліхтарики. Ох, усім доброї ночі, або гарного дня, або хорошого вечора. А балійці на добраніч говорять саламат тіджур або саламат тідур, якось так. Це означає на добраніч. Так що всім саламат тідур і до зустрічі!